Атмосферні фронти принесуть чергову хвилю нестабільної погоди. З південного заходу насувається вологе повітря. Місцями пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозами та поривчастим вітром. У південних і центральних областях очікується спека, температура сягатиме плюс тридцять три градуси, а подекуди буде ще гарячіше. Прогноз погоди створений українським метеосервісом «Pogodka». На початку тижня з двадцять дев'ятого червня по перше липня очікується комфортна погода. У північних і західних регіонах можливі короткочасні дощі, грози, місцями посилення вітру до семи метрів на секунду. У більшості регіонів температура вдень коливатиметься в межах плюс двадцять чотири до плюс двадцять сім градусів. У нічний час – плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Із другого по п'яте липня спека посилиться. У центрі, на сході та півдні країни стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцять дев'ять до плюс тридцять три градуси. У містах відчуватиметься справжня задуха. Друга половина тижня буде сухішою, лише місцями можливі локальні дощі з грозами. Повітря залишатиметься спекотним, вітер змінних напрямків, переважно південний і південно-західний. Швидкість п'ять-сім метрів на секунду, подекуди з поривами. Погода буде активною. Спека, вітер і різкі зміни атмосферного тиску можуть впливати на самопочуття. Варто берегти себе, пити більше води, уникати тривалого перебування на сонці, особливо в обідні години. Справжнє літо прийшло в Україну, стартує пляжний сезон. Але не забувайте про безпеку. Обирайте чисті водойми, користуйтеся захистом від сонця і не нехтуйте головними уборами. Залишайтеся з «Pogodka», щоб завжди бути в курсі змін погоди та вчасно планувати свої справи. Прогноз погоди на двадцять дев'яте червня, неділя. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс тринадцять до плюс п'ятнадцяти градусів. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градуси. Очікується переважно суха погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. У центральному регіоні уночі температура коливатиметься в межах плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. У денні години у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. Місцями буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північного напрямку до шести метрів на секунду. У Києві очікується ясна погода без опадів. Уночі температура становитиме близько плюс чотирнадцять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцять чотири градуси. Вітер північний чотири-п'ять метрів на секунду.
На півночі уночі температура повітря знизиться до плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градуси. Протягом дня утримається мінлива хмарність без опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Очікується сонячна погода з незначною хмарністю. Вітер південний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градуси. Погода буде хмарною з проясненнями без істотних опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду. Прогноз погоди на тридцяте червня, понеділок. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря прогріється до плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять градусів. Очікується переважно суха погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до семи метрів на секунду. У центральному регіоні уночі температура становитиме плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять градусів. Місцями можливі короткочасні дощі. Вітер північного напрямку зі швидкістю п'ять-вісім метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні опади. Уночі температура близько плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер північно-західний чотири до шести метрів на секунду. На півночі уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові повітря прогріється до плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градусів. Погода місцями хмарна з проясненнями, можливі короткочасні опади. Вітер північно-західний зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Очікується сонячна погода з незначною хмарністю.
Вітер південний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура становитиме плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Очікується хмарна погода з можливими короткочасними дощами. Вітер північного напрямку п'ять сьомих метрів на секунду. Прогноз погоди на перше липня, вівторок, на заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря прогріється до плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Погода очікується переважно сонячна з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. У центральному регіоні уночі температура становитиме плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Місцями ймовірні короткочасні дощі з грозами. Вітер північного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні опади. Уночі температура близько плюс шістнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти градусів. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів на секунду. На півночі уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять градусів. Погода переважно хмарна, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-західний зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс сімнадцять до плюс дев'ятнадцять градусів, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Очікується сонячна погода з незначною хмарністю. Вітер південний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура становитиме плюс сімнадцять до плюс дев'ятнадцять градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять шість до плюс двадцять вісім градусів.
Хмарна погода з короткочасними дощами та грозами. Вітер північного напрямку п'ять-сім метрів на секунду. Прогноз погоди на друге липня, середа, на заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс тринадцять до плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градуси. Погода переважно сонячна, з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. У центральному регіоні уночі температура становитиме плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градусів. Місцями можливі короткочасні дощі з грозами. Вітер північного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні опади. Уночі температура близько плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцять трьох градусів. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів на секунду. На півночі уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять градусів. Погода переважно хмарна, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-західний зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Погода сонячна з незначною хмарністю. Вітер південний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів. А вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Погода хмарна з короткочасними дощами і грозами. Вітер північного напрямку п'ять сім метрів на секунду. Прогноз погоди на третє липня, четвер. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять градусів. Погода буде переважно сонячна з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду.
У центральному регіоні уночі температура становитиме плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять три до плюс двадцять п'яти градусів. Очікуються короткочасні дощі з грозами, місцями прояснення. Вітер північного напрямку п'ять-сім метрів на секунду. У Києві прогнозують хмарну погоду з проясненнями, можливі опади. Уночі температура близько плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів на секунду. На півночі уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Погода переважно хмарна, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-західний п'ять сьомих метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Очікується сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер південний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер північного напрямку п'ять сьомих метрів на секунду. Прогноз погоди на четверте липня, п'ятниця. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Погода переважно сонячна, без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. У центральному регіоні уночі температура становитиме плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду. У Києві прогнозують переважно сонячну погоду. Уночі температура близько плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти градусів. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів на секунду. На півночі.
Уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять шість градусів. Погода переважно сонячна, без опадів. Вітер північно-західний чотири до шести метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікується плюс двадцять шість до плюс двадцять вісім градусів. Очікується сонячна погода, мінлива хмарність. Вітер південний чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять шість до плюс двадцять вісім градусів. Погода переважно сонячна, без опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду. Прогноз погоди на п'яте липня, субота. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Погода переважно сонячна, без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. У центральному регіоні уночі температура становитиме плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду. У Києві прогнозують сонячну погоду. Уночі температура близько плюс шістнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцять шість градусів. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів на секунду. На півночі. Уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Погода переважно сонячна, без опадів. Вітер північно-західний чотири до шести метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс сімнадцять до плюс дев'ятнадцять градусів, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікується плюс двадцять сім до плюс двадцять дев'ять градусів.
Очікується сонячна погода, мінлива хмарність. Вітер південний чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять сім до плюс двадцять дев'ять градусів. Погода переважно сонячна, без опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду.